Невеличка цікавинка про самостійність. Є знайомий, дуже приємна та добра людина з почуттям гумору. Молодий чоловік, 26 років, працює в IT. Непогано заробляє, є цілі в житті, друзі, захоплення, сам придбав тачку, ніхто з родичів йому не допомагав. Але, як завжди, є але. Живе з батьками і не хоче жити окремо. Так прямо і каже, нащо мені жити окремо, коли мама готує, прибирає, займається пранням, мені цього робити не треба і не хочу. Каже, що не проти жити один, але поблизу від батьків, щоб завжди до мами недалеко за смачненьким бігти. Його родину це не просто влаштовує. Як мені пояснили, для мами це навіть гордість. Цікаво, що ти думаєш. Ну, я думаю, що цей чувак, він насправді, ну, якщо буде щось складне в його житті траплятись, він почне лажати. Будь то дружба, чи будь то стосунки. Так, з таким чуваком просто попити пивка десь, ну, а чому б ні? Скоріш за все, так, з ним можна там посміятись, попиздіти про щось. Але така людина не підготовлена до будь-якого стресу. І тому, скажімо так, якщо б дівчина питала, а варто з таким хлопцем будувати стосунки? Ні, блядь. Ні. А якщо ти з ним дружиш, то я б так, скоріше ставився до нього як до знайомого, тому що розумів би, що люди з таким мисленням, вони, якщо щось погане станеться, вони просто про тебе забудуть. Вони скажуть, а навіщо? Ну, скоріш за все, з великою ймовірністю. Навіщо мені ці проблеми? Я не краще поїм те, що мама там смачненько приготувала. Ось і все. Добре, що хоча б гроші у мами не бере. Кожному своє. Від себе скажу, що не розумію цього. Я люблю своїх батьків і вдячний їм за все, але щасливо живу від них окремо. Коли їхав від батьків, мамі було помітно сумно, але зараз у нас чудові взаємини. Навіть жартую, що єдині стосунки на відстані, які реально є щасливими, це стосунки з батьками. І я повністю погоджуюсь. І я повністю з цим погоджуюсь. Коли кажуть, що любити краще на відстані когось, це от про батьків просто підтверджується на всі 100%. Нікого не хочу образити, але так це бачу. Я також це так бачу і можу сказати, що вчинки, вони не тільки нас формують, наші вчинки ще й багато про нас також говорять. І круто, що той хлопець там має друзів, круто, що він заробляє гроші. Але я можу сказати, що я впевнений, що я б з ним дружити не зміг. Він був би для мене не цікавий персонаж. А якщо б якась дівчина спробувала з ним стосунки, проблеми б полізли звідусіль. Ось і все.